В умовах пандемії коронавірусної хвороби, початку російсько-української війни, збільшення кількості пристроїв, які під'єднуються до всесвітньої мережі інтернет, висхідної у геометричній прогресії залежності підприємств, установ і компаній та їх співробітників від цифрових технологій, українці стикаються із підвищеним ризиком стати жертвою кіберзлочинців. Процес інтернет-шахрайства набуває все більших масштабів. Його організатори вигадують нові схеми викачування грошей із користувачів. Лише на Миколаївщині за фактами шахрайських дій з початку року зареєстровано 2000 кримінальних правопорушень. Безпосередньо у сфері кібершахрайства зафіксовано понад 850 злочинів. У 650 випадках винним особам оголошено підозру. Найбільш вразливою категорією населення є люди поважного віку. З метою запобігання розповсюдженню цього ганебного явища співробітники відділу протидії кіберзлочинам у Миколаївській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України проводять роз'яснювальну роботу з ними. 24 жовтня оперуповноважений відділу лейтенант поліції Юрій Попов поспілкувався із постійними читачами та відвідувачами Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Розповімо про популярні шахрайські схеми в інтернеті і про популярні схеми, які саме зараз в Миколаївській області, на що частіше потрапляються люди. Популярніших зараз шахрайських схем це фішинговий лист в месенджері Telegram з проханням проголосувати за племінницю, дитину, та саме за її дитячий малюнок. Люди переходять за цим посиланням, реєструються в Телеграмі, а саме через месенджер Telegram, ну, залишають авторизаційні дані, і потім шахраї отримують доступ до цього месенджеру, повністю відключають користувача від його аккаунту і від його імені просять в його знайомих скинути гроші на картку або продовжують розсилати це фішингове посилання по їх знайомим.
Фахівці у галузі кібербезпеки радять в жодному разі не реагувати на подібного роду повідомлення.
По-друге, якщо ви вже перейшли за цим повідомленням і залишили свої дані, треба швидко перевірити свої підключення в месенджері, в налаштуваннях. Якщо ви бачите якесь дивне підключення, треба його терміново відключити і встановити двофакторну аутентифікацію в месенджері.
Також читачі бібліотеки фахівці навчили правил, які допоможуть протидіяти зусиллям зловмисників, що покладаються на методи соціальної інженерії в мережі.
Занятие прошло очень плодотворно, мне понравилось. Много нового я узнала, то, что меня интересовало. Просто, доступно, понятно. Ну, с одним случаем, вот, который я озвучила, да, встречалась, что позвонили, я обратилась на 102, там мне ответили, Что вы заблокируйте, пожалуйста. Но так как я смартфон приобрела недавно, я не знала, как это сделать. Вот. Говорю, вы не можете заблокировать? Если можно, вы этот номер заблокируйте. Они спросили номер, я назвала, какой номер мне звонил. Так что помогли, спасибо в этом случае, я хочу сказать.
А взагалі шахраї постійно вдосконалюють свої методи, тому важливо бути насторожі та слідкувати за новими тенденціями в інтернет-безпеці. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.